"Мамо, ти де?" Голос Марічки в телефоні тремтів, ніби вона стримувала сльози. На кухні у бабусі Олена відсунула тарілку з пирогом, насупившись. "Що сталося? Просто вийди з дому прямо зараз, будь ласка." Олена завмерла. Шум застілля, дзвін келихів, сміх тітки Олі, гучний голос діда про ціни на картоплю раптом став далеким. Вона встала, не дивлячись на матір, яка розливала чай, і вийшла в коридор. Тепле липневе повітря вдарило в обличчя, коли вона відчинила двері. Марічка стояла біля хвіртки, стискаючи рюкзачок. Її очі були сухими, але погляд важким, як у дорослого. Що сталося? Олена присіла перед дочкою, намагаючись спіймати її погляд. "Не тут", – Марічка похитала головою. "Поїхали." День народження бабусі Ніни почався як зазвичай. У тісній квартирі на околиці Підмосков'я пахло смаженою куркою і свіжо звареним компотом. На столі громоздилися миски з олів'є, бутерброди з ковбасою та обов'язковий торт «Наполеон», який Ніна пекла за рецептом своєї матері. Гості, родичі та пара сусідів обговорювали погоду, затори і як подорожчав бензин. Олена, старша дочка Ніни, сиділа в кутку, посміхалася, коли потрібно, і підливала чай молодшій сестрі Олі, яка раз у раз відволікалася на своїх галасливих малюків. Олена звикла до таких посиденьок. Вона навчилася бути непомітною, не сперечатися, не піднімати старі образи. Її батьки, Ніна і Віктор, любили, щоб усе виглядало по-сімейному – посмішки, тости, жодних сварок. Але за цим фасадом Олена завжди відчувала холодок. Вона була старшою, тією, на кому трималася сім'я. З шістнадцяти років підробляла, віддавала половину зарплати на комуналку та продукти. Коли молодша Оля виросла, від неї ніхто не вимагав таких жертв. «Оля, їй треба вчитися, жити для себе», – говорила Ніна. І Олена ковтала образу, переконуючи себе, що так правильно. Тепер, у тридцять два, Олена сиділа за цим же столом, але вже не тією слухняною дівчинкою. Розлучення з Дмитром, колишнім чоловіком, виснажило з неї останні сили. Він був привабливим, поки не починав пити. Потім йшли крики, погрози, одного разу розбита об стіну тарілка. Марічка, тоді ще семирічна, забилася в кутку. І Олена зрозуміла – час йти. Вона зібрала речі, взяла дочку і повернулася до батьків. Думала, це буде тимчасово. Але тимчасове розтягнулося на два роки, а Дмитро, замість того, щоб зникнути з їхнього життя, подав до суду, вимагаючи, щоб Марічка жила з ним. Не тому, що любив дочку, а щоб насолити Олені. Він знав, як сильно вона боїться втратити Марічку.
Олена завела машину і подивилася на Марічку. Марічка мовчала, дивлячись у вікно. Вони зупинилися біля занедбаного кіоску на пустирі, де колись продавали шаурму. Вечоріло, небо розчервоніло, але в машині було холодно, незважаючи на спеку. Тепер розкажи. Олена повернулася до дочки, намагаючись говорити спокійно. Марічка стиснула губи, потім видихнула. Я була у ванні, вони не знали, що я там. Бабуся, дідусь і тітка Оля говорили про тебе. Що говорили? Олена відчула, як серце стиснулося. Що ти не справляєшся, що мені краще з татом, що вони... Марічка запнулася, збираються підкинути тобі щось. Наркотики, здається, щоб ти програла суд. Олена дивилася на дочку, не вірячи. Її батьки, бабуся Ніна, яка щоранку варила Марічці кашу, дідусь Віктор, який лагодив її велосипед, Оля, її молодша сестра, яка хоч і дратувала своїм егоїзмом, але все ж була рідною. Це не вкладалося в голові. Але Марічка не брехала. Її очі, серйозні та порожні, говорили правду. Вони сказали, що ти повинна повернутися на стару роботу, продовжувала Марічка, щоб знову допомагати їм грошима. А якщо я буду з татом, ти зможеш? Олена стиснула кермо так, що побіліли пальці. Вона згадала, як роками відправляла батькам половину зарплати, як оплачувала їхню поїздку в Сочі, як купувала новий холодильник, коли старий зламався. Вона була їхньою золотою дівчинкою, поки могла платити. А коли розлучилася, втратила роботу в банку і перейшла на низькооплачувану віддалену роботу, їхнє ставлення змінилося. Ніна зітхала над рахунком за світло. Віктор бурчав про бензин. Оля натякала, що Олена займає місце в їхній трикімнатній квартирі, де жили ще Оля з чоловіком і двома дітьми. «Я не хочу назад», – тихо сказала Марічка, – «ні до них, ні до тата». «Не повернемося», – відповіла Олена, і голос її був твердим, хоч усередині все тремтіло. «Обіцяю». Вони поїхали до Сергія, друга Олени зі школи. Сергій був з тих, хто завжди виручить, не задаючи зайвих питань. Високий, злегка сутулий, з вічною щетиною і звичкою жартувати в будь-якій ситуації. Він відчинив двері своєї однокімнатної квартири в панельці і, побачивши Олену з Марічкою, просто кивнув. «Заходьте, чайник тільки закипів». Марічка лягла на дивані, стискаючи рюкзак, а Олена розповіла Сергію все.
Він слухав, не перебиваючи, тільки насупився, коли вона дійшла до плану з наркотиками. «Це вже не просто підлість, Олено, це кримінальна справа», – сказав він, розливаючи чай. «Треба до юриста». «Я знаю», – зітхнула Олена, – «але спочатку мені потрібно зрозуміти, як я це пропустила». Вона не спала тієї ночі, дивлячись у стелю. Марічка сопіла поруч, а Олена прокручувала в голові кожен день, проведений у батьківському домі. Як її мама хмурилася, коли Марічка занадто голосно сміялася, як батько бурчав, що Олена не тягне сім'ю, як раніше, як Оля відгодила своїх дітей грати, не кличучи Марічку. Ознаки були, але Олена їх ігнорувала, чіпляючись за ілюзію сім'ї. На ранок вона відвела Марічку до школи, намагаючись виглядати звичайною мамою. Посмішка, косички, бутерброд у рюкзаку. Але біля воріт її чекали батьки. Ніна у квітчастій сукні стискала сумку. Віктор стояв поруч, похмурий, як перед поїздкою в ДАІ. «Де ти була?» – різко запитала Ніна. «Ми дзвонили всю ніч». «Я знаю, де була», – відповіла Олена, дивлячись матері в очі. «І знаю, що ви обговорювали на кухні». Ніна зблідла, але швидко взяла себе в руки. «Це маячня. Марічка щось наплутала. Ми просто говорили, що тобі важко, що Дмитро...» «Досить», – обірвала Олена. «Вона чула про наркотики, про ваш план віддати її Дмитру, щоб я знову стала вашою дійниковою коровою». Віктор кашлянув, ніби хотів щось сказати, але промовчав. Ніна розтулила рот, затулила, потім видавила. «Ти все ускладнюєш. Ми хотіли допомогти». «Допомогти?» Олена гірко й коротко розсміялася. «Ви хотіли продати мою дочку за свої дачні грядки і поїздки до моря? Усе скінчено». Вона розвернулася й пішла, відчуваючи, як тремтять руки. У той момент вона зрозуміла – назад шляху немає. Наступні тижні були як біг через мінне поле. Олена знайшла юриста, Світлану, жінку з гострим поглядом і звичкою говорити прямо. Світлана вислухала історію і похитала головою. «Якщо твої батьки та сестра виступлять у суді за Дмитра, буде складно. Вони близькі родичі, їхні слова мають вагу. Але якщо Марічка розповість правду, це може все змінити». Олена кивнула, але всередині все стискалося. Марічка і так пережила занадто багато. Крики батька, переїзд, холод у будинку бабусі. А тепер їй доведеться говорити в суді, дивлячись на Дмитра, який умів бути чарівним, коли хотів. Олена знала його гру. Він подав позов не заради Марічки, а щоб вдарити по ній, щоб вона відчувала себе безпорадною. Марічка, дізнавшись про суд, не заплакала. Вона просто запитала: «Якщо я розкажу, як було з татом, мене залишать з тобою?»
"Так", – відповіла Олена, ковтнувши клубок у горлі. "Я зроблю все, щоб так було. Тоді я розповім". Марічка кивнула і повернулася до свого альбому, де малювала ведмедицю, яка захищає ведмежа від змій. Олена дивилася на дочку і відчувала суміш гордості й болю. Марічка була сильнішою, ніж вона сама в її віці. Але Олена поклялася собі, що не дозволить нікому відняти в дочки цю силу. Суд відбувався в сірій будівлі із запахом канцелярського клею та старих папок. Олена сиділа поруч із Марічкою, стискаючи її руку. Дмитро увійшов до зали в дешевому костюмі, але з впевненою посмішкою, ніби вже виграв. За ним увійшли Ніна, Віктор і Оля. Вони сіли за Дмитром, не дивлячись на Олену. Марічка стиснула руку матері сильніше. Світлана була готова. Вона підготувала документи, що підтверджують, що Олена хороша мати. Довідки зі школи, де Марічка вчилася на четвірки та п'ятірки, виписки з травмпункту, куди Олена водила Марічку після одного з вибухів Дмитра, відгуки сусідів. Але головне – показання самої Марічки. Коли Ніна зійшла на свідоцьку трибуну, Олена відчула, як кров стигне. Мати говорила рівно, дивлячись у підлогу. Олена завжди була складною, емоційною. Після розлучення вона не справляється, роботу втратила, живе у нас. Її фінансове становище нестабільне. Дмитро, він дбав про Марічку, проводив з нею час. Віктор додав, що Олена занадто нервова, а Оля заявила, що Дмитро завжди був хорошим батьком. Олена дивилася на них і не впізнавала. Це були її рідні, люди, яких вона підтримувала роками. Вона згадала, як платила за ремонт їхньої машини, як купувала матері шубу на ювілей. І ось вони тут брешуть, щоб відняти в неї дочку. Коли викликали Марічку, зал затих. Дівчинка піднялася, маленька, у шкільній формі, але з прямою спиною. Вона подивилася на суддю, а не на батька, і заговорила. Тато кричав багато, іноді кидав речі. Одного разу розбив пляшку, коли я була поруч. Я боялася. З мамою я не боюсь, вона завжди зі мною, слухає мене. Суддя кивнула, записуючи, потім запитала: «Хтось ще змушував тебе почуватися некомфортно?» Марічка помовчала, потім сказала: «Бабуся, дідусь і тітка Оля. Я чула, як вони говорили, що хочуть віддати мене татові, щоб підкинуть мамі щось погане, щоб її забрали. Вони сказали, що я заважаю, що без мене буде краще».
У залі повисла тиша. Ніна зблідла, Віктор кашлянув, Оля втупилася в підлогу. Дмитро стиснув кулаки, але нічого не сказав. Суддя подивилася на них поверх окулярів, і Олена відчула, як надія заворушилася в грудях. Вони почали зустрічатися, і Олена дивувалася, як природньо це сталося. Сергій був поруч, коли вона розвалювалася, і залишився, коли вона почала збирати себе заново. Марічка малювала комікси про ведмедицю, яка перемагала всіх ворогів і поверталася в затишну барлогу з ведмежами. Іноді вона показувала їх Сергію, і той з серйозним виглядом обговорював, який у ведмедиці має бути характер. Марічка називала його частиною зграї, і Олена бачила, як він червоніє від цих слів. Одного ранку Ніна та Віктор з'явилися біля їхніх дверей. В руках у Ніни була тарілка з млинцями. Віктор ніяково тупцював позаду. «Олено, ми помилилися», – почала Ніна. «Ми не розуміли, який Дмитро. Може, почнемо заново?» Олена хотіла відповісти, але Сергій вийшов у коридор, подивився на них і сказав: «Вам краще піти». Марічка визирнула з кімнати, кивнула, ніби підтверджуючи його слова, і Ніна з Віктором пішли. Олена дізналася пізніше, що їхнє життя пішло під укіс – борги, сварки з сусідами, осуд знайомих. Але її це більше не стосувалося. Увечері, сидячи на дивані, Олена дивилася на Марічку, яка малювала, і на Сергія, який возився з кавоваркою. Вона подумала, що сім'я – це не ті, хто тебе народив, а ті, хто готовий стояти поруч, навіть коли все руйнується. І заради цієї сім'ї вона була готова битися до кінця. Минув ще один рік, і життя Олени, Марічки та Сергія набуло стабільності, про яку раніше можна було тільки мріяти. Нова двокімнатна квартира стала справжнім домом, затишним, наповненим сміхом і спокоєм. Олена продовжувала працювати у своїй невеличкій компанії, де цінували її досвід та відданість. Вперше за багато років вона не відчувала фінансового тягаря, а кожна покупка для Марічки, чи то нові кросівки, чи книжки для школи, робилася з легкістю і радістю. Сергій став не просто частиною їхнього життя, а його опорою. Його тиха підтримка, його здатність розсмішити в потрібний момент і його безмежна доброта зцілювали старі рани Олени. Вони вчилися довіряти одне одному, будуючи стосунки на взаємоповазі та щирісті. Для Марічки Сергій був частиною зграї, дорослим, який слухав її історії про ведмедицю-героїню та серйозно обговорював її комікси. Вона розквітала, відчуваючи себе захищеною та коханою.
Одного вечора, коли Марічка, як завжди, малювала свої комікси, а Сергій метушився на кухні з кавоваркою, Олена спостерігала за ними. Вона усміхнулася. Сім'я – це не кровні зв'язки, а нерозривний зв'язок сердець, що б'ються в унісон. Це люди, які залишаються поруч, коли світ руйнується, і допомагають відбудувати його з нуля. Заради цієї справжньої родини Олена була готова боротися до кінця, і вона знала, що тепер вона не одна. Вона була впевнена, що попереду у них ще багато щасливих днів.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.